Привіт, мужики. Знов рішив, вирішив знімати відео. Моя майстерня як була, так і осталась. Тільки місця все менше і менше. <laughs> Так. Ось закінчую вже е, робити меблі із сосни. Чого? Бо надоїло працювати з м'яким, слоїстим, смолистим матеріалом. Вишліфувати його проблемно. Проблемно. Е, ціна готового виробу невисока, коли кажеш, з якого матеріалу вона зроблена. Хоч і дорогими лаками красиш, і ґрунтами, але все рівно вон табуреточки якісь на другому плані. Все рівно люди не розуміють, чого е, на меблі велика ціна, коли матеріал, ну, тобто порода деревини, дешева. Ось прикупив вільхи. Небагато на перший час. <laughs> Чуть-чуть. Зараз відкрию двері. Тридцятка. Ну і пару дощин п'ятдесятки. Вільха, коли кажеш заказчику, наприклад, стіл буде сосновий або вільховий, звісно, клієнт зразу реагує на вільху. Ну, попробуємо попрацювати. Робив, звісно, пару заказів з вільхи колись. Отака. Отака доска. Якість вроді би непогана. Може, навіть прийдеться клеїть столешні до столів з дерева. Бо я постійно робив з фанери. Сорт три чотири, п'ятнадцятка, повний формат, півтора на півтора, не шліфована. <clears throat> Ціна зараз на її виросла дуже. Значить, будемо пробувати клеїть з вільхи. На мікрошип, звісно.
Щоб було надійно. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступні відео будуть, надіюсь, з вільхи <laughs> меблі. Все, пока.